І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну просто реально паніка і так далі, але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз бути вдома, засну. І прокинувся на наступний день, ми будемо вже рашка. Я був переконаний. В якому місті? В Полтаві. Полтав, ну настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає і так далі. Армія перша, да, типа перша армія, всім перда, оце От і я думаю, ми зараз прокинемося і все, і ми Росія. І я прокидаюся. я Дивлюсь, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір. Вообще, все. де ти був до того, до війни? Де ти проживав? Я був в Італії. Я навчався, співав в Італії. Це взагалі почалось з моїх 23-4 років, коли я закінчив Львівську консерваторію, потім mm. магістри в Одесу. Да, і ставало питання, що робити далі. Ну, якщо вже стільки покладено, вже треба співати опору далі. А, де? Співаюся, де? Ну, пізніше, так. Mm. Да. Пізніше, конечно, без проблем, легка. А, І довелося їхати в Італію, бо це ну, Родина, батьківщина просто опорного мистецтва. Це ж не, не... Багато хто думав, що це дар від Бога. Да, Якісь связки, да? але а, це абсолютно штучна історія. Це те саме, що тяжела атлетіка. Це ж, ти ж не знаєш, як з дитинства підняти штану правильно. Так. Це техніка, те саме і вокалі і найкраще цю техніку викладають в Італії. В принципі, там я і навчився співати більш-менш адекватно. І щоб туди поїхати, мені довелося відкрити власний бізнес. Мені ніхто не хотів спонсорувати, Ніякі ні мери, незважаючи на купу перемог, конкурсів, ні, ні всякі фонди, голову, ні пінчука, ні фонди, ні пінчука, ні фонди, ніхто. Всім по барабану було. Довелося відкрити свій бізнес, почати заробляти, вийти на якийсь дохід зробити штат сотрудниковий і потім за свої гроші поїхати в Італію вчитися. Ну це мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор для опорного співака. Карма. Ну Карма, да, ну це ну, якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. просто все. Тобі треба заново себе всього побудувати, і, і фінансову подушку так само, і фінансову складову, щоб десь поїхати і далі а, навчатися чи щось розвивати своє життя. Там, де я вчився, там всі були або діти депутатів, або на фондах, або я, там, перший студент в історії був, який сам себе забезпечував. Я цим не горжусь, це велика травма для мене, бо всі йшли десь гуляти після навчання, тусуватися. А, а, а я мені гроші треба заробляти, щоб їсти за навчання, заплатити. Ну і періодично я повертався туди-сюди, з України в Італію. І я вам скажу чесно: перший, перший час за кордоном класно. Перший, може, там півроку, перший рік максимум, потім так додому хочеться, я кожен раз додому повертаюся, думаєш, блін. Я б залюбки в Україні залишався далі, якби були великі можливості, перспективи, в тому числі і заробіток. Для оперних співаків, да, якби цінилось. Тобто, тут ну, великі питання до культурного рівня в Україні, на жаль, не підтримується це належним чином, популяризація опери і так далі. А я... стільки в це вбахано, ну що як його. І я постійно виїжджав туди-сюди. Але ну, я знав, що буде війна, і я свідомо повернувся в Україну. По-перше, є, що в Україні втрачать. По-друге, сім'я, по-третє, ну, ця складова генетична Мене просто тягне зсередини, якогось насолоденька, а вони от, ну. Тіпи.